Напередодні святого Великодня молодіжна громадська організація «Дієва молодь» за підтримки депутата Сергія Істоміна організувала тиждень передпасхальної творчості. Саме на запрошення Сергія Вікторовича до Білої Церкви завітали тернопільські майстри, які приїхали поділитися своїми знаннями та вміннями по такому виду мистецтва, як писанкарство. Тернопільчани розкрили секрети майстерності виготовлення довершених писанок. Цікаво та змістовно розповідали про багатство та розмаїття писанкових орнаментів, символів, колориту та майстерність виконання писанкового розпису. А також готували волонтерів, які в подальшому цілий тиждень ходили по навчальним закладам і навчали всіх, хто від щирого серця бажав поринути в дивовижний магічний світ писанкарства. Одним із цих закладів був Білоцерківський коледж сервісу та дизайну, який з задоволенням прийняв майстрів.
Сьогодні ми так теж не даремно, такий маленький символізм, Благовіщення, а ми перед Пасхою переходимо надати таку велику радість, навчитися майстерності писанкарства. Теж така для вас буде благасна сьогоднішня повістка, де ми навчимося тому, що необхідно для Пасхи, щоб Пасху зустрітись не лише молитвою, а ще так, щоб друзям було приємно, ми навчимося розписувати пасочки, розписувати яєчка. Тож сьогодні до нас завітали з Тернополя волонтери з Всеукраїнської громадської організації «Молода просвіта». І цей проект з Тернополя підхватила Дієва молодь, яка допомогла це реалізувати в Білій Церкві. Ми вже навчили приблизно 150 дітей і дорослих писанкарству.
Для студентів цього закладу був проведений майстер-клас із писанкарства, на який завітали чимало бажаючих. Студенти з великим бажанням і цікавістю вчилися розписувати писанки, а майстри їм в цьому із задоволенням допомагали. Також вони продемонстрували, як із сирого яйця видалити середину, щоб шкарлупа залишилась непошкодженою, а писанка радувала погляд ще на довгі роки. По завершенню Сергій Істомін подякував Білоцерківському коледжу сервісу та дизайну за чудовий, теплий і радісний прийом та за активну молодь. Наступним навчальним закладом, до якого завітали майстри писанкарства, була загальноосвітня школа номер 17. Тут майстер-клас проводили для учнів молодших класів. Школярі дізналися, що матеріалом для писанки є пташине яйце, а розписують яйце писачком. А ще вони впевнились в тому, що спосіб виготовлення писанок хоч і простий, проте вимагає неабиякого хисту, бо малювати на опуклій поверхності яйця значно тяжче, ніж на рівній поверхні полотна чи паперу. Малеча спробувала не тільки техніку виконання писанки, але й дізналася, що таке крапанка. Дитячій радості та цікавості не було меж. Дуже приємно, що наша вікова українська культура та традиції не забуваються, а поширюються в сучасному суспільстві. Сподіваємось, що в майбутньому майстри писанкового розпису ще не раз потішать нас своїми писанками.